Перелом – це завжди неприємно. Але що робити, коли кістка розлетілась на уламки, а гіпс не допомагає? Я ваш хірург-травматолог, і моє завдання – зібрати цю головоломку та якмога швидше повернути вас до руху. Наш метод називається остеосинтез. Уявіть, що ваша кістка – це зруйнований міст, а остеосинтез – це будівельні роботи з використанням спеціальних металоконструкцій, таких як пластини, стрижні та гвинти. Ми фіксуємо уламки в ідеальному положенні, і ця металева підтримка фіксує вашу кістку до моменту, поки вона не зростеться повністю. Найважливіше – стабільність. Завдяки надійній фіксації ми мінімізуємо час у гіпсі та можемо розпочати ранню реабілітацію, що дозволяє швидко повернути функцію та відновити рух кінцівки. Перелом – це не вирок, це тимчасова поломка, яку ми швидко та надійно виправимо. Тому не бійтесь та довіряйте сучасній травматології. Записуйтесь на консультацію.